У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три. Три стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще шість стовпчиків з накидом. Пров'язали дев'ять стовпчиків з накидом. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, повертаємо наш виріб, вводимо гачок під низ, під петлю, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ось тут у нас є останній стовпчик з накидом, у нього теж під низ, під петлю вводимо гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, повертаємо наш виріб, накид. Ось з цієї петлі ми вже пров'язали стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, повертаємо наш виріб, вводимо гачок під низ, під першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Повертаємо наш виріб, вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Це петлі підйому, вони рахуються в стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо одну повітряну петлю, виконуємо два накиди. Повертаємо наш виріб, вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували чотири повітряні петлі. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. На гачкові чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Пров'язуємо одну повітряну петлю, два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо одну повітряну петлю, два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Останній стовпчик з накидом ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо одну повітряну петлю, виконуємо два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами. В'яжемо останній рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, повертаємо виріб, вводимо гачок під низ, під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ, під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Під низ під арочку ми пров'язали два стовпчики без накиду, вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо виріб на виворотну сторону і з виворотної сторони заховуємо кінчик ниточки. Наш дзвіночок готовий. Дякую всім за увагу!